У бабусі онкологія, мама кидається, в неї онкологія, ідемо на генетичний тест і підтверджуємо, що у дитини є оця спадковість, яка пройшла.
Чоловік і жінка, все окей.
Угу.
Просто треба спермограму здати.
На етапі підготовки до вагітності справа в тому, що, як правило, коли ми заводимо дітей, спадкові форми онкологічних захворювань, вони ще не проявилися.
Да. Так.
От тоді починається, да, от ми народили дитину, а далі пішло там у бабусі онкологія, мама кидається, в неї онкологія, ідемо на генетичний тест і підтверджуємо, що у дитини є оця спадковість, яка пройшла. Передбачити це на етапі просто спермограми чи цих біохімічних маркерів, онкомаркерів, неможливо, поки воно себе не проявило.
Ніяк.
Але генетичні тести нам можуть показати цю схильність. Знову таки, є гени, яких відсоток реалізації в онкологію там, по типу BRCA високий, там в залежності від мутації там 80-90%.
Угу.
І знову таки, протягом якого часу? Протягом 60-70 років. Є